Вітаю вас, малята! Пропоную розігріти пальчики та виконати пальчикову гімнастику «Гра у сніжки». Вранці випав перший сніг. Ми повибігали з хати, почали сніжки ліпити й один в одного кидати. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, ми всі у сніжки грать. І почався білий бій. Полетіли влучні сніжки. Та погріти треба вже наші ручки, наші ніжки. Хоч і весело малятам, та вже треба йти до хати.